Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, дорогі наші парафіяни Коломийської єпархії! В неділю м'ясопусну церква особливо пригадує всім людям доброї волі, що треба підтримати наших потребуючих людей. І в цей день згадуємо про добро і милосердя. Своїми маленькими зусиллями маємо підтримати тих людей, котрі є сьогодні в Україні і стали біженцями: діти, сироти, напівсироти, воїни, котрі втратили руку чи ногу, котрі терплять від поранення. Хто ж до них прийде, як не християнин? Хто до їм руку простягне, якщо не ми з вами? Тому всіх вас закликаю для того, щоб відчути в своєму серці оце велике щастя допомогти комусь. Тому що неділя м'ясопусна, яка йде, вона нам всім нагадує про страшний суд, на який станемо. А милосердя, воно покриває дуже багато гріхів. Ісус був милосердним, тому і ми будьмо милосердними.